У Брянківській спеціалізованій спортивній школі Олімпійського резерву пройшов військово-спортивний конкурс під назвою «Нумо, хлопці». Олександр – капітан команди заводу «Рудничні машини». В таких заходах бере участь вперше, але, не дивлячись на це, очікує перемоги.
Ну как, когда сказали организованные соревнования, собрали команду.
Організатори конкурсу твердять, такі заходи потрібні сучасній молоді, адже в них відроджуються військово-патріотичні традиції та приймають участь справжні чоловіки, що є прикладом для підростаючого покоління.
Организовывая это мероприятие, мы ставили перед собой цель вернуть те ценности, как бы немного утраченные в нашем современном мире.
До військово-спортивного свята завітав міський голова Брянки. Він зазначив, що через певні причини конкурс у місті не проводили багато років, але у планах на майбутнє зробити це свято традиційним для брянковчан.
Спасибо тем людям, которые после огромного перерыва в этом городе выходят на эту спортивную площадку и докажут всему городу, всей области, всей Украине, что в городе Брянке есть люди, которые способны защищать свое Отечество.
Перед присутніми на святі для підняття настрою демонстрували свої таланти міські колективи. А яскравий виступ молодих спортсменів секції тейквондо вразив не тільки молодь, а й самих конкурсантів. У запеклій боротьбі перше місце дісталось команді шахти «Флагман», друге посіли рудничні машини, а третє залишилось за командою шахти «Ломовацька». Усіх конкурсантів нагородили почесними грамотами, а вони, в свою чергу, порадували присутніх зарядом бадьорості та купою позитивних емоцій.